Мене звати Зелінська Марина, я з Херсонської області, село Дар'ївка. Сюди приїхала разом з сім'єю, з чоловіком та двома дітьми. Старшу доньку звуть Олександра, молодшу Софія. Чоловіка звати Владислав, і він військовослужбовець. Коли ми сюди приїхали, вже протягом 3 тижнів він вже пішов на службу. Працюю у школі вчителем у Дар'ївському ліцеї номер 1. За фахом я вчитель хореографії та початкової школи. Було добре, було все. Ми взагалі просто навіть і не знали. Ми зібрались виїжджати, а куди, що нас чекає далі. Ми взагалі не думали про це якось думок, що нас там чекає, взагалі не було. Просто аби виїхати звідти і все.
Як ви проводите час, коли приходив у відпустку, як ви сімейні якісь такі?
Ой, намагаємося просто максимально всюди бути разом. <laughs> Десь з'їздити, десь навіть просто включити якийсь фільм, подивитися, але щоб усією сім'єю, усією разом.
Тобто ще більше цінуються такі моменти?
Так. Воно, коли знаходишся на відстані, то розумієш, наскільки все-таки сім'я важлива і наскільки цей дорогоцінний час, кожен день, кожна година, кожна хвилина. Я не сиджу на місці. Ото як і вчителі завжди, скільки працюють, стільки і навчаються, але тут ще й додаткові знаходжу собі навчання. Відвідувала Гончаренка центр, їздила на англійську мову, отримала сертифікат, проїздила 3 місяці, і це було безкоштовно. А цього року вирішила вже стати водієм. То в мене була самопідготовка з теорії, яку успішно склала з першої спроби. Ну, а тепер попереду найголовніше та найважче – <laughs> навчитися кермувати. Ну, сподіваюся, все вийде. Вже все. Процес пішов, вже шляху назад немає. <laughs> Якби я шию, але ще не настільки. <laughs> То я так вдома, то шила костюми мама одного з акторів, який у нас там був. Перший виступ це був минулого року. Це була у нас Диканька. Там трошки треба було деяких акторів замінити, то я так попала. Потім мене долучили і в хресну дорогу, з якої ми від'їздили.
Та тижнів 5 це точно. І я ставила постановку, якраз ми танцювали. Ну і спільний танець у нас був на початку, також я ставила. Тут уже трохи я себе більш проявила як актор, як хореограф.
І як вам? Які відчуття?
Ну, так згадалися мої шкільні роки, <laughs> тому що в шкільні роки я також дуже часто брала участь в таких заходах. У нас дуже часто були концерти, тому так все пригадалося, ніби я повернулася в дитинство.
А яку ви, можливо, хотіли зробити таку постановку, коли би в нас був мир, можливо, вона б була зв'язана з таким, ну, чи думали ви над тим, що б ви хотіли?
Над цим я не думала. Тут просто, знаєте, от коли дійсно це відбудеться, воно саме прийде. Це треба натхнення, це треба, от воно так раз і все. І з'являється ідея, з'являється бачення. Просто так, от коли кажуть, треба там щось це, воно не завжди одразу так виходить. Воно от треба от щось, воно, щоб щось підштовхнуло, воно само приходить. Так само, як і тут, я була так і зацікавлена, як мені тільки сказали, що треба буде поставити, і в мене зразу якось так раз, і само воно прийшло. Якби ідеї мені дали, як би б хотіли б там бачити, а я вже там зразу одразу вже почала бачити, які рухи, які кроки. Тобто, я думаю, що коли війна скінчиться і треба буде щось на перемогу, воно просто буде, ну, просто воно само буде вириватися зсередини.